Нардепці від «Слуги народу» Ірині Кормишкіній висунули підозру у незаконному збагаченні. За даними САП і НАБУ, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках вона отримала активи, вартість яких перевищила її задекларовані доходи більш ніж на двадцять мільйонів гривень. Офіційний дохід депутатки разом із заощадженнями за цей період становив майже три мільйони гривень, які вона використала на інші потреби. Водночас за незаконно отримані кошти Кормишкіна придбала будинок біля Одеси, де наразі проживає. Також два роки тому жінка отримала у подарунок майже двадцять мільйонів гривень та швейцарський годинник за триста десять тисяч гривень, у якому було одинадцять білих діамантів. Дарувальником був її батько, але з відкритих даних стало відомо, що його офіційні доходи не дозволяли робити такі подарунки. Депутатці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, а також заборону обіймати певні посади або займатися визначеною діяльністю строком до